Все, у нас ЦЦшка готова. Хто пам'ятає, тут був удар в праву стійку, повністю хлопці її вирізали з куском порога. Рихтували цю частину, фарбували ми бампер, крило, двері. От, повністю тут розбирали панель, знімали крісло, попередку зазору виставляли. Багато було роботи, виходить, такий довгий проєкт. Вже готовий повністю, ще чуть-чуть сполірувати Ігорю і все, сьогодні забирає клієнт. З цієї ЦЦшки. Ну і стійка десь ще кусок лежить, напевно. Ще це куча запчастин з своєї машини. Вона така. У нас є, постійно є якісь такі машини, типу, що, знаєш, вони вже асоціюються як з частиною СТО, типу, як вже як камери, типу, <laughs> місяць-два стоять. Ну там по різним причинам. То стоїть, жде запчастини, то стоїть з рихтовки, чекає чергу на малярку. От, потім, ну, якогось роду там, от вчора було там по електроніці якісь питання були, фари не підключалися. Потім виявили ще тріщину в фарі, допаювали фару. Таке. По мілочам, де щось вилазить, і воно затримує трохи здачу машини. Гольф. Ми його показували на вулиці, вон Санька вже поставив його на стапель, щоб зручніше було рихтувати спотером, бачиш? Зараз. А, ти ще будеш тягнути стапелем, да, Сань?
Ні, просто соломи підтягну, щоб не було до чого вчепитися.
Ага. Коротше, завалений поріг був і дверка вон збоку завалена. Теж буде її не рихтувати Саша. По цій машині оці дві деталі в одній зоні пошкодження. Вже взяли в роботу по рихтуванню. Є у нас такий Passat, він заїхав позавчора, але в роботу ми візьмемо десь його тільки, напевно, аж завтра. Що, пошкодження, ви бачите, локально бампера, пошкоджений капот. Його треба буде ще, мабуть, підтягнути спотером. І, по-моєму, ми з клієнтом говорили, що пробити напил на це крило, бо якщо пофарбувати локально капот, локально бампер, крило буде випадати по кольору. Отак, таким кругом пройтись по фарбуванню. А такі зони пошкодження. Можете показати, щоб потім хлопці бачили результат. Хлопці і дівчата, підписники наші. Да, по Lexus, що в нас тут була пайка решітки, наскільки я пам'ятаю, знаю. Плюс бампер зараз ще будуть вигрівати. Його вигрівати будуть і запаювати. От. Ну і будуть зв'язувати колір з крилом. Не знаю, з капотом як, по-моєму. Коротше, з напилом на крила будуть робити хлопці. Бампер і крила. І тут ще ця решітка, бачиш, тут є така хромова решітка. Вона коротше, ми завезли на витравку хрому. Вона хромована, будемо фарбувати чорний колір. І ми там співпрацюємо з одними хлопцями, вони мають Такий антихром. Туди вони кладуть ванночку, цей хром вичищається, викисляється, і ми забираємо вже майже готову деталь під фарбування під чорний колір. Яка ляля.
Ляля Саша.
Саша. Це машина моєї сестрички. Лялька. Це передній бампер десь в камері, двері і крило. Дивись. Подивись, як класно виглядає форма. Дивись.
Саня, я не рихтовщик, я тобі нічого не розкажу.
Просто бомба вообще.
Є пацани, які нею займаються, разні.
Саша, Паша, Ігор, Влад. <laughs> Діма не вдягає, знаєш що, бо боїться шпакльовку вимазати. <laughs> Ну, каже, типу, закінчить Тесла, тоді вдягне, бо там знизу, типу, сидить і ну, багато так нанизу там грязі і все інше. Коротше, дивись, стоїть у нас цей Форд. Історія продовжується. У нас є якісь такі машини, які, знаєш, кожен день по їх нові новини. Нам же ж привезли двері на заміну голі. Ну, голі це мається на увазі пусті, тут немає начинки всередині. Ну і клієнт говорить, перекинути всі комплектуючі за старих дверей. Ми їх вчора розібрали, навіть точніше розрізали, бо вони були настільки зажаті. І виявилось, що і в передніх, і в задніх дверях замки потріскані, поломані, повністю потріскані. Коротше, вони не підлягають встановленню на ці двері. І завізла зараз рихтовка, бо нам треба замінити зараз замки, їх немає, їх треба замовляти. Все. А, до речі, до того, що до тієї ж історії, мало того, що тут, коротше, ми міняємо цей поріг, так тут ще, коротше, було викрилено це заднє крило туди. Вчора підтягували його сюди, витягували, щоб виставити ще зазори по ляді. От вам заміна дверей просто. От таке. Чекаємо замків, коротше, на ці двері. Я вчора говорив, що ми купили деталі, купили, бачиш, заднє, ну я не знаю, це четверть, заднє крило, ну це і не крило, типу, четверть. І дверку купили. Купили все, зараз виставляє Саша зазор, підганяє, ну і буде мітки ставити, де вирізати. Саша, це наш молодий талановитий рихтувальник. Як завжди, Влад взяв роботу. Бампер складається, зараз Влад говорить, з шести частин, бачиш? Одна частина, друга частина, он третя, я так розумію, четверта.
Ні, тут три.
А там три, так? Да?
Три.
Даже чотири.
Ага, от ще два, от ще куски.
Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста.
Ну, ти знаєш, це прикольна концепція, коли вона складається з кусочків. Кусочок пошкодив, відкріпив, замінив, все. Це було ще на Volkswagen ID, чи, як то приїжджав до нас, ID6, чи 4, чи 6, да. Бампер з трьох кусків складався. Типу ліва, права вставка і по центру бампер. Прикольно, типу, якщо десь царапнув з одної сторони, ну там, чи поламав, так скажемо. Замінив одну вставочку собі і все. І не треба цілий бампер. Все прибрати тут. Да, дядя Вітю, цей стіл прибрати, той стіл теж прибрати. Бо завтра приїде колорист, треба, щоб тут було чистенько, гарненько, щоб це зробити ефект вау. <laughs> Коротше, йдемо глянемо ще в камері, дядь Вітя поприбирав в камері. Дядь Вітя прибрав в камері, диви, яка чистота. Отак має виглядати камера, ще має замінитися плівка. Блін, я так не люблю, коли грязно, просто жах як не люблю. Та камера вже трохи така забруднена, і мене це просто бісить реально. Ну, але без цього ніяк, ну що. Перед в'їздом на СТО, щоб можна було комусь помити машину, тоді взяти її в роботу. Хлопці там зараз я сказав, щоб кожну машину збивали бруд, і щоб вона заїжджала чисто вся в камеру.